Привіт! Сьогодні приготуємо сирний суп з копченостями. Почнемо з картоплі. Нарізаємо квадратиками грам 300-400 і відправляємо її варитись до каструлі. Далі нам потрібні гриби. Беремо грам 300 грибів, у нас це шампіньйони, та нарізаємо скибочками. Кладемо їх на петельню, щоб вони обсмажились на вершковому маслі. Тепер беремо одну цибулину і подрібнюємо кубиками або напівкільцями, як кому подобається. Беремо одну моркву і натираємо її на терці. Не забуваємо помішувати грибочки. Далі нарізаємо наші копченості. У нас це курка, ніжка і крильця. Але можна додати інше копчене м'ясо або ковбаски. Розібравшись з нашими копченостями, повертаємось до грибів. І ще раз їх перемішуємо та додаємо в суп. Тепер обсмажуємо цибулю та моркву. Підсмаживши моркву і цибулю, відправляємо до каструлі. Далі беремо ваш улюблений твердий сир та натираємо на великій терці. Ще беремо два плавлених сирка та нарізаємо кубиками.
Коли картопля в супі вже готова, додаємо копченості. Додаємо сіль та перець та будь-які ваші улюблені приправи. Ще нам знадобиться трішки зелені. Нарізаємо зелень та додаємо в суп за декілька хвилин до готовності. Все, суп готовий. Можна починати куштувати. Сир та копченості в поєднанні дають насичений аромат та смак. Всім приємного! Підписуйтесь на канал.